Розетка, марш київських політехніків та радянська спецпсихушка. Всі ці несумісні поняття поєднує у собі легендарна історія про головний годинник першого корпусу КПІ.
Ось цей, без нього просто неможливо уявити візитівку політеху перший корпус. Він один із найвідоміших годинників Києва. Погляньте, він так природно та органічно вписався в цю цегляну оздобу. Та він тут не з самого початку. Як він тут з'явився, є несподівана історія.
Тут, де зараз циферблат, раніше була розетка. Її встановили ще при побудові корпусу.
Тільки не та, в яку ми вмикаємо телевізор чи зарядку до телефона. Це була прикраса на фасаді. Вона мала круглу форму і була родом з Франції. Розетка або розетта у перекладі троянда – стилізоване зображення квітки, що розпустилася. У Європі нею прикрашали усі будівлі романо-германського стилю. Тому архітектор КПІ Ієронім Кітнер теж вирішив оздобити нею історичну будівлю політехніки. Замінити розетку живим механізмом вирішили інженери КПІ. Вони навіть винайшли двигун і управління до нього.
У 1970-х на місці олдскульної розетки встановили новий електромеханічний годинник. Але стрілки на його циферблаті магічним чином почали уповільнюватись.
Тому на 100-й день народження столичної політехніки його вирішили апгрейднути у новий електронний годинник. А замість бою курантів він почав грати мелодію маршу студентів КПІ.
А чи знали ви, що автор маршу політехніків – правнук автора гімну України Павла Чубинського Володимир Чубинський?
Він теж був КПІшником, навчався на інженера, мав досить патріотичну позицію, за що його запроторили до радянської спеціалізованої психлікарні, з якої він так і не повернувся.
Його гімн і досі живий. Він разом із годинником підсилює понадвікову історію одного з найкращих університетів України.